Чи можна заповісти зброю? Адже не раз чую від клієнтів таке запитання: а що, якщо хочу передати свою колекцію зброї сину, другу, брату? І це абсолютно логічне запитання. Але ось який момент. В Україні правила щодо зброї чітко регулюються законодавством, і передача зброї у спадок має свої нюанси. Перше, щоб успадкувати зброю, спадкоємець має бути законним власником такої зброї, тобто він повинен мати ліцензію на зберігання та володіння. Якщо у вас є зброя, а ваш спадкоємець її не має, навіть якщо ви записали це в заповіті, він не зможе володіти без отримання відповідних дозвільних документів. Ще один момент. Не можна просто так передати будь-яку зброю. Якщо у вас є колекційна зброя або зброя, що підлягає спеціальному обліку, це потребує особливих процедур для передачі. Тому вам потрібно буде подбати, щоб все оформити відповідно до закону. А тепер, якщо все правильно оформлено і спадкоємець має ліцензію, заповіт можна скласти без проблем. І тоді після вашої смерті зброя перейде до нього на законних підставах. Отже, якщо ви хочете передати свою зброю у спадок, важливо зробити це правильно, за допомогою заповіту і, звісно, переконатися, що ваш спадкоємець має усі необхідні документи для її зберігання та використання. І пам'ятайте, передача зброї – це не лише юридичне питання, а й питання безпеки. Тому, якщо ви хочете бути впевненим в тому, що ваші плани на передачу зброї здійсняться без проблем, обов'язково зверніться до мене за консультацією.